Всім привіт! Сьогодні двадцять дев'яте вересня. Вирішив познімати такі середньопізні сорта, які в мене дозріли або дозрівають на участку. Оце перед вами погано запилений ландиш. Це в мене його три кущика. Ягідка золотистого кольору з неймовірним мускатом. Но є проблеми з запиленням. Але якщо закривати очі на це запилення, смак в нього просто, просто бомба. Бімба. Це що лишилося в мене зараз. Це низина, теж цього року не очень великий. А це виноград, який мене здивував. Ось така вам ягідка. Це перше плодоношення. Це в мене два кущика. Це сорт називається Діксон. Оце він. Тут він трошки більше піднавантажений, то він ще не набрав кольору. А там він вже во всій красі. Така от ягода на перший рік плодоношення — це все щось. Сорт Діксон. І далі у нас іде зразу, не перериваючись, Валентина. Погано дуже опалилася, такі великі були суцвіття, класні, але реально не опалилася. Це Монарх. Це от, порівняючи з Діксоном. Це Діксон, така була велика ягода, але на фоні Монарха він якось тіряється. Ось так от виглядає на сонечку. Е, теж має проблеми з запиленням, але хоч він і запилюється, така дуже ріденька гронка, але як він потім набирає, набирає розмір свій, то вона все одно виглядає дуже, дуже бомбезно і дуже вже солодкий і класний виноград. Оце далі. Це все Антоній Великий. Так сталося, що у нас міркою буде Діксон, який має десь приблизно п'ять сантиметрів в довжину. Це ось так на сонечко виглядає Антоній Великий. Великі грона, велика ягода. Це його перше плодоношення. Посадка дві тисячі двадцять першого року. Ось це все от Антоній Великий. І далі він плавненько переходить в Алтайський. Теж класна ягода. Місцями навіть більша ягода, ніж Антонія Великого. Но є горошіння. От, якщо б вибирати між цими двома формами, що посадити, я б певне, що садив би ще кущик Антонія Великого. Мабуть, ще й посажу. Там, до речі, далі на задньому фоні дуже смачний і розмірами не сильно відрізняється від Антонія Великого. Це Гранд Хоппер. Е, новинка на моєму винограднику, хоч і старий сорт, але мене здивував смаком, хрусткістю і взагалі такий прикольний виноград. Там он далі ще кишмиш Джой достигає.
Вот. А ось це з тої сторони сигнальне плодоношення. Посадка минулого року — це мавка. От. І так само ще малесенька така бібочка, це сиренєвий. Він там затисався, вже його заскубали, але теж як на сигналку така крупна ягода, прикольна. Ось. І он там от це княгиня Ольга. Отак от приблизно виглядає мій осінній виноградник. Це те, що лишилося, те, що ще не встигли з'їсти. І таке. Всім дякую за увагу. Заходьте в гості.